Друзі, вітаю! Доки Росія намагалася бомбити Україну, ми зараз поговоримо про цей приліт і прильоти. А в Сенаті Сполучених Штатів вимагають реальних санкцій, дотримання санкцій проти Росії. В Німеччині заговорили про спільну ядерку для Європи. І тут важливо пам'ятати, що Україна – це Європа, і наші ядерні шахти можуть дуже сильно стати в нагоді. А тим часом в Росії не знають, що робити з шістдесятьма мільярдами кубометрів нерозпроданого газу. Раніше цей газ колись брала Україна, її, до речі, шістдесят-сімдесят, потім знижувалися до тридцяти, навіть до двадцяти доходили мільйонів кубометрів, мільярдів кубометрів. Але зараз це лежить на російських складах і це нікому не потрібно. А давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз для вас все розкладу по поличках. А сьогодні трагічна новина. Льотчик еф шістнадцять загинув під час нічної масштабної атаки. Героя звати Максим Устименко, льотчик першого класу. І якраз сьогодні вночі, дев'яносто третього року народження, сьогодні вночі, відбиваючи цілі, відбиваючи шахеди, рятуючи Україну, він загинув. І, знаєте, справжній герой відвів літак від населеного пункту і вже потім не встиг катапультуватися. Це справжній герой, це справжній українець. І, знаєте, ці дні якраз і загалом протягом цієї війни йдуть найкраще. І це навіть не порівняно з тим, коли ви пам'ятаєте кадри, як в Росії вони, їх льотчики спочатку катапультуються, літаки літать, летять в будинки, а в цивільні багатоповерхові будинки. Це тут зовсім інша історія. А, слава герою і співчуття родині. Дійсно важкі втрати, які ми бачимо кожного дня. Але росіяни стріляли по нас, стріляли дуже сильно. А, майже п'ятсот дронів і ракет летіло по території України. А намагаються нас зараз, зараз всі вже розвідки світу про це говорять, що вони просто намагаються нас кошмарити, намагаються нас зламати, намагаються якраз таки посіяти паніку. Ось це головне завдання Росії, тому що та кількість ударів по цивільній інфраструктурі просто не має жодного пояснення і жодної логіки. Для прикладу, сьогодні летіло чотириста сімдесят сім Б П Л А, чотири ракети «Кинджал», сім балістичних «Іскандерів», сорок одна ракета Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять крилаті п'ять калібрів, три С триста. Зрозуміло, що Україна збила чотириста тридцять шість Б П Л А, один «Іскандер», тридцять три ракети Х сто один, ну от, і чотири калібри, але є влучання. Ну, щоб росіяни не розслаблялись, українські військові теж сьогодні вночі не спали. І, власне, а теж трошки навели порядок на Росії. Низка російських аеропортів призупинила роботу. Повідомляється, що обмеження в роботі запровадила в аеропортах Волгограда, Пензи, Саранська, Саратова та Елісти. чотири сорок Росавіація повідомила про часткове відновлення частини аеропортів, але ще не повідомили про влучання. Ну, я думаю, що тут уже наші спеціальні органи дадуть, тому що Росія все буде приховувати. От. Ну і на Брянщині Генштаб підтвердив влучання по боєприпасах Р Ф на Брянщині. Ну, от, для нас це дуже важливо, бито по складах боєприпасів. От, е, уражено склади е, тисяча шістдесятого центру матеріально-технічного забезпечення. Е, підтверджено ураження цілі та пожежу на території об'єкта. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів. Для нас важливо такі влучання через те, що якраз таки там знаходиться арсенал, який потім летить по Україні. Тому, коли наші хлопці цільно і прицільно б'ють по цих об'єктах, це значить, що завтра цих обстрілів може бути менше. Становище «Газпрома» відчайдушне. «Газпромі» не знають, куди дівати шістдесят мільярдів кубів газу. Після втрати європейського ринку і провалу спроб укласти новий контракт з Китаєм, «Газпром» накопичив надлишки в десятки мільярдів кубометрів, і влада намагається зрозуміти, як їх можна знайти застосування. Минулого року видобуток «Газпрому» склав чотириста шістнадцять кубів, з яких лише триста п'ятдесят вдалося продати на зовнішньому та внутрішньому ринку. В результаті в «Газпрому» залишилось близько шістдесяти кубометрів нереалізованого обсягу. Е, ну, в порівнянні з річним видобутком деяких газовидобувних країн п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів загалом видобуває Дубай, ну, Об'єднані Арабські Емірати, а, і втричі перевищує річний обсяг споживання, наприклад, таких країн, як Польща. Ситуація в північних регіонах, де розташовані а, близько до критичної точки, раніше півмільярда кубометрів газу щодня гойдалося по трубопроводах до Європи, а тепер цього експорту немає. І дуже нагальним стоїть питання, що з цим газом робити. Про це якраз таки а, поговорили в тому числі на економічному форумі в Петербурзі. До речі, там постійні бійки були за їжу. Не знаю <laughs> чому, але враження, що в Росії цієї їжі не вистачає. Демократи в Сенаті вимагають від Бессента взяти зобов'язання дотримуватися санкцій проти Р Ф, пишуть американські ЗМІ. Голова фінансового комітету Сенату від Демократичної партії Рон Вайден звернувся до міністра фінансів США Скотта Бессента з вимогою забезпечити дотримання санкцій проти Росії, повідомляє агентство Reuters. У листі Вайден також запитав, як угоди між США та Україною щодо критично важливих корисних копалин та інвестиційна угода допоможуть покращити післявоєнну безпеку України і не принесуть користі жодній організації чи країні, які допомагали Росії у її агресивній війні. Також сенатор вимагає і запитує, нагадує, як Бессент під час слухань щодо його затвердження заявив, що він готовий посилити санкції проти Росії, у тому числі проти нафтових компаній, якщо про це попросить президент США Дональд Трамп, щоб допомогти припинити війну. Я прошу вас підтвердити вашу прихильність суворому дотриманню цих санкцій і відповісти на питання про те, як ви бачите інші заходи, що вживаються цією адміністрацією, в тому числі угоди з Україною, як потенційно можуть працювати в поєднанні з цими санкціями. Це добре, що опозиція не дає розслабитись владі, плюс Україна як партнери скоро поїдуть до Сполучених Штатів і будемо там з ними розмовляти, як цю угоду, крім юридичних норм, тепер ще й наситити грошима. Тому що гроші треба на зброю. Ну от, і зараз показуємо Сполученим Штатам, що Росія, якщо нам не давати зброю, захвачує те, що ми з вами підписали. Ось це дуже важлива історія. Якщо ви зброю і гроші не даєте, вони будуть захвачувати. А ми цього дуже не хочемо. І тому зараз давайте гроші, щоб ми у вас же купили зброю. Тобто вони виходити з Штатів не будуть, вони залишаться там. Єдине, що тут ми укріпимо лінії оборони і не дамо окупантам просуватись далі. Бо на цьому тижні погана новина, одне з найбільших родовищ літію залишилось під тимчасовою окупацією. Е, власне, е, в Німеччині підняли правильне питання, чи не зробити ядерну парасольку на всіх. А Європа повинна стати здатною стримувати на фоні загрози російської агресії, вважають в Європі. Лідер фракції Християнсько-демократичного союзу Х Д С Х С С, а в Бундестагу Єнс Шпан вважає, що Німеччина на фоні загрози російської агресії має отримати доступ до ядерного арсеналу Франції та Британії. Про це він сказав в інтерв'ю Вельт.
Російська агресія – це абсолютно нова загроза. Європа повинна стати здатною до стримування. Американські ядерні бомби розміщені в Німеччині саме для цього. Але цього недостатньо в довгостроковій перспективі. Нам потрібно обговорити участь Німеччини чи Європи в ядерному арсеналі Франції та Британії. Можливо, також про нашу власну участь разом з іншими європейськими країнами. За словами політика, це коштуватиме багато грошей, але ті, хто хоче захисту, також повинні його фінансувати. Також він закликав провести дебати щодо незалежної європейської ядерної парасольки. І це спрацює лише за участі німецького керівництва. Ті, хто не зможе стримати ядерну зброю, стануть пішаками в світовій політиці. Водночас, припустив він, Франція швидше за все не дозволить Німеччині торкнути своєї червоної кнопки. Тому він запропонував ідею, як забезпечити країни Європи доступ до ядерної зброї. Зокрема, вважає, що можна було б контроль над ядерною зброєю розділити випадковим чином між державами-членами, і тоді потенційний супротивник не знатиме, хто йому може завдати удар. Ну, ідеї і генерації ідей ядерної зброї ми підтримуємо через те, що Європа може бути сильною тільки тоді, коли на рівних зможе говорити з іншими континентами. А якраз таки в Європі зараз найменше. Британія там невелика кількість, і всі вони на підводних човнах. А Франція невелика кількість, і вони на файтер-джетах. І тут Україна повинна більше проявляти лідерства і нагадати, що Франція, Британія, Китай, інші країни можуть сказати, що вони погоджуються з тим, що порушили Будапештський меморандум. Давайте Україні потрошки вертати зброю. Повертаючи цю зброю, ми можемо сказати, не треба її тільки нам, от давайте так, як пропонує Німеччина, на всю Європу. Тобто, я веду до того, що зараз руками правильних німецьких політиків можемо спробувати зіграти в нескладну двоходову політичну комбінацію. Хай німці кричать, точно так, хай німці домовляються умовно з французами, щоб ті визнали, що Будапештський меморандум нікчемний, що його порушили. А раз його ті, хто підписував, і не тільки ми, кажуть, що його порушили, значить зброю треба віддати Україні. А раз її треба віддати Україні, значить будемо говорити з позиції сили. І якщо німці домовляться про це з французами, і французи вийдуть, нам скажуть, що слухайте, ми погоджуємося, що ми порушили, давайте повертати вашу зброю. Ось тоді ми можемо якраз стати бенефіціарами Європи, сказати, ну, друзі, не треба прям все нам, давайте для всіх, для Європи зіграємо ось таку гру.
От, насправді це можна зробити, і це треба робити, треба не боятися бути сильними. Ми, знаєте, такі збіднілі ядерні аристократи. От, начебто в нас все було, ядерка була, <laughs> ядерка буде, але зараз ядерки немає. Ну от якраз треба не боятися цього минулого, да, були сильні, да, було багато ядерки, нічого, давайте її повернемо. От, зробимо Україну знову великою, як казав Дональд Трамп, розумієте? Ось це для нас насправді гарна історія, коли ми можемо і знаємо, як це зробити політично, тому що зараз кроки тільки політичні. Бачимо, Німеччина переживає, скажімо, за вашу і нашу безпеку, підбивайте когось з союзників свою зброю, вони вас не впустять. А от нашу забрати на всіх нормально. Ви підтверджуєте, що ми будемо в Є С. Вам самим треба ця ядерна парасолька. В нас і шахти є, в нас все для цього є. Давайте будемо говорити про це разом. Тому насправді зараз потрібно над цим задуматись, більше про це говорити всередині, змусити наших політиків починати про це більше говорити зовні. Не просто там базікати і пацякати, а от за, за рахунок ось таких політичних комбінацій формул, хитро, тому що ядерна зброя – це хитра зброя, зброя стримування, і в ній все працює віддзеркалено. Якщо ти кричиш, що дай, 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 не дадуть. Якщо інші будуть кричати візьми, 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 ну, доведеться брати. От. Тому пам'ятаємо про це. Я хочу вам сьогодні побажати гарного дня, попросити, щоб ви в коментарях написали, чи може Україна стати ось тим центром, ядерним центром Європи, якщо правильно закрутити ось ці залишки Будапешту. Це перше. Друге, шістдесят мільярдів – це добре, але мені здається, це надто мало. Росія мала би е, мати більші збитки, мати більші нерозпродані запаси. Напишіть, будь ласка, чому ще досі Європа купує цей газ і чи дійсно з двадцять сьомого вони перестануть це робити. І напишіть, будь ласка, слова підтримки загинувшому сьогодні герою, нашому пілоту. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.